Цьогоріч міський бюджет поповнився на вісімсот мільйонів гривень. Половина – це податки з доходів фізичних та юридичних осіб, решта – державна субвенція. Тому найважливіші напрямки роботи міста отримають збільшення фінансування.
Беззаперечно, інфраструктура – це кровоносна система міста. Ми не маємо права допустити її зупинку. Тому додатково виділяємо п'ятсот вісімдесят два мільйони гривень на підтримку критичних комунальних підприємств.
Місто отримало двадцять чотири автобуси з Італії, Франції та Швеції. Рішенням сесії їх взяли на баланс. Перші вже у серпні вийдуть на дороги міста. І вісімнадцять мільйонів виділили власникам пошкоджених осель та на разову допомогу пільговикам, а на ремонт житла – шістдесят чотири мільйони. Втім, навколо деяких питань у сесійній залі виникли дискусії, зокрема, чи залишати і надалі влітку максимальну швидкість руху транспорту на прибережній автомагістралі сімдесят кілометрів за годину. Рішення діє ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Чому, ну, не можна їздити сімдесят, я не розумію. Це раз.
Ну, тому що є...
По-друге, ну, я просто порівнюю з Дніпром, де, ну, прості пішохідні переходи, які, ну, навіть без підвищення, як у нас. У нас більш безпечні, я бачу, зараз зробили. І там просто їздять сімдесят і немає проблем. Там що, немає аварій?
Д Т П внаслідок перевищення швидкості, за інформацією патрульної поліції, мають місце і систематично. Тому вони ініціювали питання щодо відміни рішення сесії міської ради щодо встановлення з першого квітня по перше листопада обмеження швидкості на прибережній магістралі на сімдесят кілометрів.
Тож рішення від дев'ятнадцятого року скасували. Відтепер швидкість руху на всіх міських дорогах не має перевищувати п'ятдесят кілометрів за годину, а водіїв транспорту із надто гучними двигунами будуть штрафувати.
Зараз ця норма в прифронтовому Запоріжжі, вона вкрай необхідна. Важливий момент, щоб не заважати роботі певним чином силам оборони і безпеки України.
Серед рішень – оснастити сучасним обладнанням профтехнічні заклади освіти, а у серпні завершити оновлення центру адмінпослуги в Олександрівському районі. А ще депутати хочуть розірвати земельні стосунки з релігійними об'єктами У П Ц. Юристам доручили протягом серпня підготувати всі необхідні документи і окремим рішенням виділили півмільйона гривень на боротьбу з сараною.
Також депутати виділили ще сто мільйонів гривень на підтримку армії. Усього з початку Великої війни місто дало на Зе Ес У вже майже мільярд. Тож Запоріжжя ворогу не віддадуть. Воно було і залишиться українським, наголосила виконуюча обов'язки міського голови Регіна Харченко.
Повірте, Запоріжжя робить дуже багато. Не про все ми можемо зараз говорити. Ви бачите, що є певний перелік питань, певний перелік проєктів рішень з обмеженим доступом, але ми в комунікації і будемо робити максимум того, щоб захистити і зберегти Запоріжжя.
Євгенія Вертій, Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.